Наталія Клісовець, жителька села Березина, говорить, що почула вибух біля 18 години 2 липня 2025 року, коли була вдома з онукою. Жінка з дитиною вибігла на двір. Наталія каже, що вибухова хвиля зруйнувала будинок та сарай.
Ну, перший раз бахнуло, потім ще раз. Уже другий раз вже не було нічого ніде. Хвилею знесло дитину і браму. Ну, ми відправили на друге село неї. Неї забрали швиденько. Ну, стресове дитини, це ж дитя, і голова болить, і тут і самої голова болить. І труби газові злетіли, і стелі немає, і вікон немає, і дверей немає, ні телевізора нема, ні машинки стиральної нема, нема нічого.
Ольга Марущак розповіла, що під час вибухів у хаті перебували її батьки з двома онуками. Після першого вибуху син зателефонував їй.
Дитина в панічній атаці кричить: горим, все тут рушиться, спасіть, поможіть. Ми вже, знаєте, як ми вже летіли, ми просто їхали через села, через поля. Коротше, хату треба повністю розбирати і ставити нову. Вона майже підлога вціліла. Так, ви ж самі бачите, ні забора, нічого. Хозпостройки, металічні двері в гаражі. Ви подивіться, яка була вибухова хвиля.
Ні, жити вже, мабуть, вже все. Тому що і потолка немає, і криші немає, і самі, як бачите, нічого нема.
Що всередині зруйноване?
Всередині потолок повністю, всі вікна вибиті, двері.
Валентина Марчук, директорка Березинського закладу дошкільної освіти «Малятко», розповіла, що від вибуху приміщення садочку пошкоджене як зовні, так і усередині.
На щастя, у даному приміщенні нікого не було, тому що це вже був вечірній час, приблизно 6 вечора. Але руйнації наш заклад зазнав. Зруйновані вікна, зруйновані двері, деформовано, вилетіло все скло, витяжка в їдальні дуже пошкоджене обладнання, дах.
Наталія Герасимчук, медична директорка обласної лікарні Гербачевського, розповіла Суспільному, що ввечері 2 липня до лікарні доправили 14 пацієнтів.
Пацієнти з переважною травмою, це у нас торакальна травма, нейрохірургічна травма і офтальмологічна травма. Всі пацієнти госпіталізовані, знаходяться у відділеннях, двоє пацієнтів знаходяться в відділенні інтенсивної терапії, стан не критичний, середньої важкості.
По швидкій до нас було 4 пацієнти доставлено, ще декілька пацієнтів звернулося самостійно. Значить, всім була своєчасно надана медична допомога. Всі, хто потребував госпіталізації, були госпіталізовано. Один пацієнт наразі знаходиться в реанімації, в важкому стані, але стабільний, прооперований. Основні пошкодження це були акубаротравма, ну, контузія, ну, поверхневий садна, забої, ну, декілька було переломів.
В основному поступали, ну, в основному звертались мешканці не міста Житомира і навіть не Житомирської області. Я так зрозумів, що це були ті постраждалі, які в машинах в авто знаходились. Ну, певна кількість була <clears throat> з самих Вересів, декілька було житомирян.
Сергій Сокальський, Глибочицький сільський голова, розповів, що упродовж дня 3 липня фахівці Глибочицької сільської ради здійснюють подвірний обхід, визначають стан руйнації як приватних будинків, так і будинків комунальної власності громади.
Більша половина населеного пункту села Березина пошкоджена. Частина велика будинків, які повністю не підлягають відновленню, і велика частина, які підлягають частковому. Але на кінець дня сьогодні, якщо спеціалісти встигнуть пройти обстеження, то ми будемо бачити більш-менш реальну і об'єктивну картину. Розгорнуто в селі Березина і в селі Глибочиця гуманітарний штаб. Розпочинаємо працювати над збором паралельно і коли робимо подворовий обхід обстеження потреби людей, що кому потрібно, будівельних матеріалів будемо також через благодійні фонди просити допомогу і всіх бажаючих людей, і будемо, звичайно, купувати за кошти місцевого бюджету. Ну і я глибоко переконаний, що держава не буде стояти осторонь.
За словами Сергія Сокальського, загальну кількість пошкоджених і зруйнованих будинків визначать після 20-ї години 3 липня. Станом на 16 годину 30 хвилин, говорить сільський голова, рух автотранспорту на ділянці автодороги Київ-Чоп поблизу села Березина повністю відновлений, пожежі ліквідовані. На місці події тривають оперативно-слідчі дії, з'ясовуються причини вибухів. За словами Віталія Бунечка, начальника Житомирської обласної військової адміністрації, станом на 17 годину 3 липня внаслідок вибухів двоє людей загинули, 82 людини поранені.
Постраждали в приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб. Всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога, забезпечено.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.